Прем'єр- міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон заявляють про потребу 30-денного перемир'я між РФ та Україною. Високопосадовці провели 5 травня перемовини. Йшлося, зокрема, про війну Росії проти України. Про це повідомляє офіс британського прем'єра. Зауважують, лідери обговорили необхідність того, щоб Росія зобов'язалася дотримуватися 30-денного припинення вогню для забезпечення змістовних мирних переговорів. Кір Стармер наголошує, Україна вже довела готовність сісти за стіл переговорів і є стороною миру. Президент Франції та прем'єр- міністр Великої Британії узгодили посилення боротьби з незаконною міграцією, двосторонньої співпраці у сферах оборони та безпеки.